Неочікуваним образом моя машина стала кабріолетом. Але, як вже пожартував один мій друг, ми ті, хто пулі не бояться. Так що зі мною все добре. Легкий шок. Ну, але в мене якби плани на день ніхто не зірве. За останню годину мені подзвонило стільки правоохоронних органів, стільки людей, що мені здається, що лише президент не подзвонив мені. Тож я маю пояснитися щодо сьогоднішньої ситуації зранку. Сьогодні десь о 8:30 ранку, розвертаючись на бульварі Лесі Українки біля метро Печерська, я стояла на розвороті і чекала, поки я можу розвернутися. Довкола не було машин, ніхто поруч не ганяв, не було такого, щоб це не траса, де дуже багато машин, не було поруч ніяких грузових машин. І я чую, наче вистріл. І вплоть до того, що я злякалася так, що я аж пригнулася. Я дивлюся в переднє скло, нічого немає. Я не розумію, що це було. Я дивлюся у дзеркало і бачу, що моє скло моєї задньої машини повністю в павутинці. Я в шоці, починаю трогатися, аби розвернутися, бо я стою на розвороті. Починаю трогатися, бо позаду мене також машини на розвороті, і моє заднє скло повністю сиплеться. Я в шоці, вмикаю аварійку, під'їжджаю до свого будинку і вже там бачу ось це в наступній сторіс. В мене лише одне пояснення, бо я кажу, довкола було все спокійно, це ранок, це майже центр міста, і окрім того, що на мене впало з неба, в мене інших пояснень немає. А всім маю нагадати, що якщо ви повернетеся до попередньої сторіс, до першої сторіс, яка розлетілася по всім новинам, то там було написано, як вам такий прикол.
Тож бережіть себе, будьте уважні на дорогах і хочу подякувати усім правоохоронним органам, співробітникам поліції, які телефонували мені, які переймалися за мене і пропонували свою допомогу. Мені дуже приємно, що жоден злочин в нашій країні не залишається без уваги.